Розбудили не дзвінки з привітаннями, а новини про повномасштабну війну, розповідає кропивничанка Вікторія Чернецька. Сьогодні їй виповнилось двадцять сім.
До нас дозвонилися вже батьки. Е, Привітати не з днем народження, а сказати про те, що почалась війна. Е, В мене був великий шок.
У той ранок чоловік пішов на роботу, вона лишилась вдома з п'ятимісячним сином.
Якби, можливо, він був зараз як в такому віці, ну, на рік старше, було б, можливо, трошки легше. А так він постійно плаче, біля нього я плачу. І я плачу ще від того, що я читаю новини про те, як знущаються над маленькими дітками.
Чоловік Вікторії Ростислав Суржок говорить, вже й не згадає, чи вітав дружину рік тому.
Я просто пам'ятаю, що в жінки тепер е, одна дата з початком війни. І е, не вдалося святкувати так, як е, хотілося. Сказав своїй жінці, що краще їхати в село, бути з близькими, з батьками. <clears throat> Так буде безпечніше, бо са- самі вдома із маленькою дитиною буде е, важко, тяжко і страшно.
В селі взагалі було дуже страшно, набагато страшніше, ніж в місті, тому що нам телефонували то якісь друзі, друзі, друзів з повідомленням про те, що нас зараз будуть бомбити. Я пам'ятаю, в мене шок, паніка, я стою, плачу. В мене мама збирає дитину, і ми всі йдемо в погріб. Тут папа стягує е, то якісь обігрівачі, мама каструлі з борщами, вона це все туди в погріб, одіяла, якісь матраси. Ми заходимо в погріб, стоїмо хвилин там десять-п'ятнадцять, я говорю, а хто взагалі сказав про те, що нас будуть бомбити? І трошки вже прийшло якось е, сприйняття того, що ну, цього не може бути.
Розповідають, що запам'ятали найбільше за рік.
В першу чергу запам'яталося звільнення Київської області, тому що це на- наша столиця і е, ті страшні події, які там е, ставалися, і ті наслідки, які сталися в таких е, м, містах, як е, Буча, Ірпінь, <clears throat> е, Го- Гостомель.
Після Бучі Ірпіня, що там творили просто з людьми. Ну а далі, чим більше повертали наші кордони, звичайно, більше радувалися.
Після перемоги родина хоче поїхати на море.
В Крим.
Цьогоріч святкувань не влаштовують, планують повечеряти в сімейному колі.
Будемо вітати жінку. З днем народження, всього найкращого.
Бажаю, як і кожен українець, щоб нарешті Путіна не стало і якнайшвидше була перемога.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.